Для нашого коледжу черговий випуск дипломованих фахівців – головна подія кожного навчального року. До вітального слова на сцену запрошується директор коледжу Белюшко Петро Сергійович.
Шановні випускники, випускниці, шановні батьки, які присутні в цьому залі, ваших дітей, я хочу вас привітати із закінченням навчання.
Ми переходимо до найбільш хвилюючого моменту для кожного випускника – до вручення дипломів молодших спеціалістів. Слово для зачитання наказу по Березнівському лісотехнічному фаховому коледжу надається завідувачці відділення фахової підготовки Чернюшок Надії Анатоліївні.
Доброго дня, шановні випускники, колеги та всі присутні. Та видати диплом з відзнакою студентам Жабчик Оксані. А також Оксані вручається подяка за вагомий особистий внесок у розвиток художньої самодіяльності коледжу та за відмінні успіхи у навчанні.
Цей прекрасний день вона теж має що сказати вам. Тому на сцену ми запрошуємо керівницю групи СПГ-41 Мосійчук Аллу Ярославівну.
Дорогі мої випускники, шановні батьки, гості та колеги. Здається, ніби вчора, 1 вересня 2019 року, ви переступили поріг нашого закладу освіти і приєдналися до великої родини Березнівського лісотехнічного фахового коледжу. А з посмішкою згадую той день, коли четверо юнаків і 12 красунь із захопленням поринули у доросле та відповідальне життя. А 30 сердець з гордістю, хвилюванням відправляли своїх доньок та синів на навчання.
Згадай найвеселіші моменти, згадай, поки ми ще студенти.
Як не спали усю ніч, готувались до заліків, до самого ранку малювали практичні студентські роки. Сьогодні минають,
коледжу скажем прощай. Наш випускний поруч нині вже такі люди. Наш випускний нікого вище за нас не буде. Побачимо мирне небо в очах твоїх, прокинемось нашій країні мрій. Коледж, прощай, ми пам'ятати всі тебе будем.